Просто випаруються. Інакше вірш, з якого я починав цю програму, який називається «Вірою», просто може втратити свою актуальність. А я вірую, що все буде добре. А тим, хто буде відмічати післязавтра Великдень смачної Пасхи, Христос воскресе, обов'язково так буде. А ми з вами будемо жити і будемо щасливими. До зустрічі наступної п'ятниці. Дякую вам, друзі.
До мети нас рухає енергія, але її потрібно поновлювати. Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій електрокар за лічені хвилини. Керуй процесом у додатку на Android та iOS. Quick Power. Додай енергії.
Коли був переломний момент, коли ти зрозуміла, що ти хочеш робити саме так?